Опалювальний сезон уже близько, а з ним і ймовірність нових атак ворога на українську енергосистему. Та окрім традиційної зброї, Росія знову може застосувати проти нас ще й газову. На щастя, від російського блакитного палива напряму ми вже не залежимо. Однак досі транзитуємо його до ЄС. Згідно з контрактом, маємо це робити принаймні до кінця наступного року. Проте Росія вже натякнула, що може припинити транзит раніше. Чи готова Україна до такого кроку? Чи відчують наслідки зупинки транзиту споживачі? І як загалом до чергової воєнної зими підготували нашу газотранспортну систему? Відповіді на ці та інші запитання у новому випуску «ГазПравди». Вітаю! Ви дивитесь «ГазПравду». Сьогодні поговоримо про українську ГТС, зокрема про її готовність до зими, а також до чергових підступів Росії. У Кремлі давно мріють заморозити Україну та ЄС, тож нових спроб варто очікувати вже незабаром. Нагадаю, Україна не імпортує газ із Росії з 2015 року, проте контракт на його транзит до ЄС чинний принаймні до кінця 2024 року. Та чи не перекриють кран раніше? У Кремлі вже припустили такий варіант, тож Україна має бути напоготові.
Ми воюємо з підступним ворогом. Росія може припинити дію контракту в будь-який день, незважаючи на юридичні формальності, а тому наша ГТС має бути готова до можливих викликів. Незважаючи на військові ризики, ми робимо все можливе, аби надати гарантії європейським трейдерам для зберігання газу в Україні.
Чи готова до таких викликів Україна? Щоб з'ясувати це, а також міцність нашої газової інфраструктури загалом, нещодавно провели так званий стрес-тест. У його рамках міжнародна експертна група змоделювала роботу ГТС та ПСГ за потенційними сценаріями. У разі атак ворога на газову інфраструктуру, інших надзвичайних ситуацій, а також зупинки транзиту російського газу.
І сценарії, які закладалися, вони були дуже жорсткими, і це саме те, на чому акцентували увагу наші міжнародні партнери. Щодо сценаріїв, які аналізувалися, вони включали одномоментне, одночасне настання кризової ситуації в усіх сегментах газового ринку. І включали великий перелік показників, таких як видобуток, погодні умови, зміна запасів, рівень споживання, відсутність транзитних потоків, рівень реекспорту газу до країн ЄС. В комплексі для всіх цих параметрів були застосовані найбільш песимістичні припущення для того, щоб протестувати роботу системи в цих складних умовах.
Чи пройшла Україна цей стрес-тест? Так, навіть попри війну та цілу низку супутніх ризиків, результати дослідження засвідчили, що українська газова інфраструктура готова стало працювати і без транзиту російського газу.
Ми отримали позитивний висновок від наших міжнародних партнерів і в котрий раз довели, що українська ГТС є надійною, Вона є маневреною і може працювати в будь-яких умовах, навіть в умовах війни.
При цьому вітчизняні ПСГ можуть бути використані як надійні сховища для зберігання європейського газу. Наші західні партнери також активно готуються до непростої зими і майже під зав'язку наповнили власні сховища. Натомість в Україні є вільні потужності, і європейці все активніше ними користуються. Для транспортування газу з ЄС до України навіть організовують нові маршрути.
Цей рік показує, що нам почали довіряти. В порівнянні з минулим роком об'єм близько в 7 разів більший склав закачки. Сьогодні є додатковий попит з Балканського регіону, трансбалканським коридором. Ми його в цьому напрямку дивимося і робимо все, щоб його розвивати.
Стрес-тест довів, що європейці можуть бути спокійними за свій газ в українських сховищах. За будь-яких умов наша інфраструктура гарантує оперативний доступ до ресурсу. Тобто, якщо навіть щось трапиться на одній трубі, газ доставлять по іншій. Маневреність і розгалуженість нашої ГТС це дозволяє.
Якщо буде необхідність прямого фізичного транспортування, то це будуть задіяні різні труби, і ми можемо забезпечити різні потоки.
Це стосується і українських споживачів. У операторі ГТС заспокоюють, ані ворожі обстріли, ані зупинка транзиту російського газу не здатні зупинити транспортування газу по Україні. Технічно наша ГТС готова працювати навіть у найнесприятливіших умовах.
Зважаючи на досить значну можливість реагувань іншими маршрутами, ми будемо максимально стійкими до цих загроз. І я думаю, що ми пройдемо опалювальний сезон однозначно стабільно в частині забезпечення споживачів України.
Тим часом вітчизняну ГТС продовжують готувати до зими. Про безпекові заходи говорити не можемо, але оператор розповів про технічну складову. Попри війну, фахівці ретельно обстежують і ремонтують трубопроводи та решту інфраструктури. Особливу увагу цього року приділяють газорозподільним станціям, саме на них понижують тиск палива для подальшої доставки споживачам. Також серед пріоритетів надійність транспортування газу на кордоні з європейськими країнами. Опрацьовують різні сценарії можливих кризових ситуацій і моделюють шляхи їх вирішення.
Ми такий сезон військовий час вже пройшли. І це був складний сезон, але досить якісно з цим справилися. Набувши цього досвіду і певних моментів в експлуатації попереднього сезону, чітко відреагували по ньому на наступний сезон.
Тож маємо надію, що підступні плани ворога не залишать нас без газу. Українські газівники готові відповісти на будь-який виклик. Якщо тема ГТС була вам цікавою, ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на ГазПравду, щоб не пропустити наші наступні випуски. Слава Україні!